Писанкарство є давньою українською традицією і передається із покоління в покоління. І вже скоро свято Великодня, тому час вчитися розписувати писанки. вісімнадцятого квітня у Білоцерківському краєзнавчому музеї пройшов майстер-клас для діток, де вони могли поринути в давню культурну спадщину нашої країни.
Працюємо зараз над традиційною восковою писанкою, для написання якої потрібний спеціальний інструмент, який називається писачок, в який набирається віск, і цим воском саме розписується яйце, не малюється, тому що малюють фарбами, пензликом, а ми воском створюємо от незвичайні узори. Особливість писанки в тому, що вона не малюється, це фактично будується креслення. Тому будь-хто може писанку написати. Коли ти уважний, коли в тебе є трішки е, наполегливості, то писанка получить, е, получиться обов'язково.
Писанки мають глибокі корені в нашій історії, а символіка на них мала свої власні значення, пов'язані із природою та вірою. До цього ж дуже важливо, щоб діти не забували українських традицій.
Потрібно розвивати в дітей ось знання про нашу культуру, тому що це наша духовність. І це було раніше, діти, дорослі, ми це все робили, наші прадіди. Я думаю, що і надалі ми повинні також дотримуватись цих традицій, розвивати нашу культуру.
Вид народної творчості, яка, ну, от завдяки тому, що ми з дітьми працюємо, то я так сподіваюся, що вона у нас житиме і вона, ну, буде передаватися. Ці діти колись самі когось навчать.
Працюючи із малечею, майстриня знає, що кожен малюнок на писанці – це не лише творчість, а й процес виховання уваги до деталей. Крім цього, робота із дітьми приносить майстрині задоволення через їхню відкритість та невичерпну уяву.
Звичайно, що з дітьми дуже добре працювати, тому що, ну, бачити очі, коли от в нього чорне яйце, а потім ти відкриваєш і відкривається жовтий колір, а очки більші і більші стають, тоді помаранчевий, тоді, наприклад, червоний. Тобто, ну, це таке захоплююче і дуже цікаве і заняття, і вид мистецтва.
Майстер-класи будуть тривати ще до Великодня, тому приєднатися може будь-який охочий. Ознайомитися із деталями можна на сторінці Білоцерківського краєзнавчого музею або на сторінці майстрині. Навчаючи дітей писанкарства, майстриня передає не лише техніку, але й любов до української культури та традицій.